Вітаю вас, дорога церква, з днем народження. Носив це привітання від самого ранку. Хотів би з вами зачитати післання до Ефесян, четвертий розділ з першого по шостий і з одинадцятого по шістнадцятий віршик. Отже, я в'язень у Господі, прошу вас, щоб ви поводилися згідно звання, до якого були покликані, з усякою покірливістю і лагідністю, з довготерпінням у любові, підтримуючи одне одного, намагаючись зберігати єдність духа в союзі миру. Одне тіло й один дух, як і були ви покликані в одній надії вашого покликання, один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і Отець усіх, який над усіма і через усіх і в усіх нас. Він і поставив одних апостолами, інших пророками, ще інших благовісниками, а тих пастирями та вчителями, щоби приготувати святих для справи служіння, для збудування Христового тіла, аж поки всі досягнемо єдності й віри й пізнання Божого Сина, досконалого змужіння міри зрілості повноти Христа, щоб ми не були більше малими дітьми, які хитаються і захоплюються всяким вітром вчення, людською підступністю, лукавством, що вводять в обман. А щоб ми в любові були правдомовні, щоб у всьому досягали зросту того, хто є голова Христа. Від нього все тіло складене і надійно сполучене різними зв'язками в міру дії кожного окремого члена тіла, зростає на збудування самого себе в любові. До цього місця. Амінь. Сідайте. Я думаю, що ви пригадуєте, що ми розглядаємо післання до Ефесян, і попередній раз ми якраз говорили про надзвичайну Божу премудрість, яка являється через церкву. І якраз е, сьогодні, спогадуючи і святкуючи це зішестя Святого Духа, е, являється якраз знову ж таки ця премудрість Божа, що ми, отримавши Святого Духа, ми не стали кожен окремим. Кожен сам собі має Святого Духа, служить Богові, зростає, але Бог задумав церкву. І задумав церкву для того, щоб ми мали спільність і єдність з Святим Духом. Якщо мені сподобався приклад одного проповідника, який також розглядав церкву, і він запропонував таку ідею, щоб ми спробували представити собі, уявити і від, спробувати від, віддалитися. Віддалитися настільки далеко, наскільки згадати на початку, що коли не було ні Всесвіту, не було нічого створеного, що написано в бутті. Був тільки Бог, Отець в Трійці Святій єдиним. І від самого того моменту до всього пророцтва, яке написано в об'явленні Івана Богослова, що має здійснитися на небі. І весь цей період часу Це є такими як рештуванням, тобто все використовувалось для того, щоб збудувалася церква, церква Христова, тіло Христове. І все слугувало від самого створення світу і до завершення. І для початку, сьогодні, на жаль, презентації не буде, тому що є деякі технічні проблеми, хоча я готував, я думаю, воно мені буде зараховано. <laughs> Але я спробую доступно пояснювати і говорити те, що Бог поклав мені на серце. Отже, проповідь я назвав свою це «Єдність, неоднаковість». На початку ми, я хотів би, щоб ми розглянули, що таке єдність. Ми знаємо, що люди часто об'єднуються, і є різні такі точки єдності, що людей об'єднує. Е, у світі різні люди об'єднуються навколо якихось ідей. Е, дуже різні люди з різними характерами, національностями, е, з різними якимись там поглядами і світоглядом. Деяких людей, я думаю, що більшість навіть з нас, об'єднують гроші, це коли ми працюємо на якійсь роботі. Нам платять зарплату, і цим самим нас об'єднують для якоїсь спільної праці, щоб зробити якусь ту чи іншу справу. Наприклад, якщо якісь взяти спортивні ігри, то там людей в команді об'єднує перемога. Вони, різні люди збираються в одне місце, вони всі об'єднані однією ціллю – це перемогти. І вони так злагоджено працюють. Є люди, котрих об'єднує гнів, і їх цей гнів об'єднує проти ворога. Також деяких людей об'єднує радість якась, наприклад, якийсь там день народження, народження, чи якесь весілля, чи ще щось. Всі люди, вони приходять, і їх об'єднує ця радість, розділити цю радість, порадіти разом. І е, цих точок, ну, цих точок єдності є дуже багато. Є любов, страх, мрія, біль, пристрасть і їх безліч. Але все це є таким, так сказати, тимчасовим, і воно є часто егоїстичне і часто закінчується тоді ж, коли нам перестає бути це вигідним. Але е, Слово Боже нам пропонує іншу єдність. І апостол Павло говорить про те, що є лише один, хто здатен поєднати нас назавжди. Це є Христос. Е, це не просто ідея якась, це не просто якась мораль, це не лише якась спільна віра, це є живий Господь, який нас всіх покликав і об'єднав в одному тілі. Як ви згадуєте, ми говорили в перших розділах, що ми є об'єднані в Христі. Саме Він об'єднав нас попри всі наші відмінності, адже кожен з нас є різний. І саме якраз в ньому ми отримуємо справжню єдність, яка не заперечує наші відмінності, а вона їх використовує.
Отже, церква. Церква – це якраз і є е, одним із цих таких, е, це тіло Христове, яке об'єднує нас. І в світі такі існують різні погляди на церкву, чому вони відвідують церкву, чому вони ходять в нього, чому вони, е, як би взагалі вони відносяться до церкви. Е, дехто відноситься до церкви як такий обов'язковий пункт відвідування щонеділі, так? Тобто такий як обряд, традиція кожної неділі піти до церкви. Ну, дехто кожної Пасхи або кожного Різдва. Е, інші люди е, відносяться до церкви як до такі, такого простору або середовища для спілкування. Є тут однодумці, тут є хороші люди, з якими можна поспілкуватися на гарні різні теми. Дехто відноситься як до такого центру духовної допомоги, щоб попросити помолитися, попросити якоїсь підтримки. Інші люди можуть також і відноситися як до якогось такого інструменту виховання дітей. Я знаю, що мого однокласника мама завжди мене казала, бери його з собою, може він трошки зміниться і стане краще себе поводити. Є й таке. Також дехто може відноситися як до якогось такого, до консультаційного центру, щоб проконсультуватись, запитатись, якоїсь поради. І це все ніби є частинками життя церкви, але це не є головне, що нас об'єднує. Адже біблійна модель – це не споживання, а взаємне служіння. А це вище перечислене, це тільки направлене на споживання. Сучасний світ, він якраз і сьогодення, він формує от таке, такий погляд споживання. Тобто ми звикли все отримувати, отримувати, щоб все було нам, комфорт максимальний. В кожному, в кожному аспекті нашого життя ми шукаємо, щоб нам було зручно, комфортно, щоб все було для нас. І ми звикаємо до цього споживання. І ми з цим поглядом приходимо часто в церкву. Мені має бути зручно, комфортно, зрозуміло, прохолодно і комфортно. Все має бути для нас, для нас егоїстів. <laughs> Вибачте, ну так і є. Нас мають приймати, нас мають поважати, нас мають слухати, і погляд має бути такий самий, як в нас. І тут, коли ми відкриваємо от якраз Ефесян, цей четвертий розділ, Павло не просто нас закликає до єдності, а він показує, чому вона можлива, на чому вона тримається, і що вона дійсно несе за собою, і що вона вимагає від кожного з нас. Отже, основа єдності – це ідентичність у Христі. Ми пам'ятаємо, що на початку і взагалі на протязі всього післання більше двадцяти разів Павло згадує, що у Христі, через нього, тобто наша ідентичність в ньому, ми є в його, його тілом, ми є його дітьми, ми названі його іменем і ми є спадкоємцями.
Отже, ми маємо гідно поводитись. І Павло якраз закликає не просто бути добрими людьми, моральними людьми, жити, а він закликає жити нас згідно покликанням, яке ми отримали. Це покликання якраз об'єднує нас Святим Духом, який зійшов на нас. Ми маємо одну спільну надію, ми віримо в цю надію, в нас є один Господь, ми хрещені одним хрещенням, і ми віримо в одного Бога і Отця. Про що він говорить? Там є сім пунктів, він перечислює єдності. Отже, ми вже об'єднані в Ісусі Христі. Наша задача не створювати цю єдність, а зберігати цю єдність. Ми її не створюємо, у нас є можливість, ми її або зберігаємо, або руйнуємо своїми діями, поведінкою і так далі. І коли ми проявляємо, до чого закликає нас Павло, терпіння, лагідність, покору, це ми не проявляємо слабкість. Це якраз плід Духа, що оберігає цю спільність та єдність. Часто нам важко проявляти терпіння, лагідність, покору, але також мені подобається одна фраза, що якщо б ми усвідомлювали, скільки нам прощено, ми б розуміли, що ми за все життя не зможемо простити більше, чим нам прощено на даний момент. Тому і це якраз допомагає прощати, терпіти і любити інших. Е, також Павло е, пише про те, що ми маємо різні дари. І, здавалося б, оце різноманіття, воно не приведе до єдності. Але якраз е, ця модель, що ми є тілом, ми є однією будівлею, якраз і підкреслює, що це якраз різноманіття, це і є інструмент єдності. Ми один одного доповнюємо. Сім'я цьому чудовий приклад. Адже дуже часто чоловік і дружина, вони є зовсім різні, вони один одного доповнюють і підсилюють один одного там, де е, хтось інший слабший. Тому е, Павло говорить наступні слова, що кожному з нас дана благодать у міру дару Христового. І він поставив одних апостолам, інших пророкам і так далі. І Христос не просто закликає нас до єдності, а Він обдаровує кожного, Він дає кожному дар для того, щоб служити. Також, отримавши різні дари, ми їх отримуємо не для того, щоб конкурувати, в кого він кращий, хто краще це зробить, але для служіння і збудування тіла, тіла Христового, і збудування, тіло Христове – це ми, тобто для збудування один одного. Пастори, євангелисти, проповідники, хористи, всі, хто співають, вони тут не для того, щоб виділятися, відрізнятися від інших, це не вищий якийсь ранг чи чин, а це якраз навпаки більше показує про те, що вони служать, служать для когось, служать для збудування, для зростання церкви.
Саме мета якраз єдності і полягає в збудуванні, в зрілості в Ісусі Христі. А ця зрілість якраз і появляється в тому, щоб допомагати зростати один одному, служити один одному. І якраз Павло далі пише, і він говорить про те, що поки всі ми досягнемо єдності, не будемо вже дітьми, і далі він каже, що ми будемо зростати в ньому. Бог же хоче, щоб церква не була просто разом, а щоб вона зростала. Щоб це не було такий якийсь клуб спільних інтересів. Щоб ми зростали і щоб ми допомагали зростати тим, хто поряд з нами. Бог, Він працює над тим, і Він задумав так, щоб кожна, кожен з нас, як окрема особистість, працював і використовував свої дари для того, щоб все тіло збудовувалось і збудовувати один одного. Ми самі себе можемо збудовувати Словом Божим і один одного допомагати і допомагати зростати. У цьому зростанні якраз нам дано не лише дари, а відповідальність за інших. Отже, наставлення і підтримка, до чого закликає Павло. Це якраз є частина нашого покликання. Давид, дуже цікаво було сказано переді мною братом, який говорив і про пастухів, і про Давида багато. І якраз от він, двадцять другий, двадцять третій псалом, як в яких перекладах написав наступні слова. «Твій жезл і твій посох, вони мене втішають». І мені сподобалось цей приклад, коли приводили якраз на одному із служінь сімейних вечорів спікерів. Вони використовували цей приклад, і вони, вони якраз розповідали про те, що твій жезл і твій посох. Жезл – це для того, щоб вести, а посох для того, щоб направляти. Це не символ покарання, а це таке лагідне керівництво. Часто нам, нам цього не вистачає, і ми хоч, ну, ми, я себе ловив на думці неодноразово і знаю, що багатьох це може стосуватися, що ми можемо сидіти в залі, да, і бути таким, так сказати, журі, оцінювати, все оцінювати. Оцінювати, як, як заспівали, як сказали слово, що сказали, що не сказали, влаштувало в нас, не влаштувало. Ми це все аналізуємо. Аналізувати це дуже добре, але не оцінювати. Але якраз Давид говорить про те, що він Господа називає тим, хто захищає і веде, і направляє. І нам таким самим потрібно бути, тобто він є для нас прикладом в цьому. І для нас ближче це такий, якщо взяти, уявити наш сад, якийсь недобоївський чи любий сад, коли саджанці висаджують. Ви пам'ятаєте, що біля саджанців ставлять такий колик. Колик або опору таку. Для чого?
Для того, щоб допомагати цьому молодому деревцю зростати, щоб захистити його від яких, якогось вітру. У нас також часто бувають шторми в нашому житті і всякі випробування, які можуть нас колихати. Також він допомагає зростати рівно, а також дає час вкоренитися цьому молодому пагінцю. Часто з нас, хто є духовно ще дітьми, також може часто і бути такий якийсь шторм, можливо, якісь різні умови сприяти тому, щоб нас десь хилило вліво чи вправо. Але для зрілих християн в церкві ми якраз і маємо нести цю роль цього стовпа, який лагідно веде, захищає, направляє і допомагає вистоювати такі різні випробування. Тобто лагідно, з любов'ю в мирі допомагати рости рівно. Тому церква – це якраз це місце, де ми не ламаємо чи змінюємо людей, оцінюємо людей, а підтримуємо і з любов'ю направляємо. Не дорікаємо за слабкість, а от якраз підв'язуємо з любов'ю. Йдемо поруч, допомагаємо зростати, молимось і наставляємо разом. Це якраз місце, де ми служимо, а не тільки отримуємо або споживаємо. Ми кожен, кожен з нас може задати собі запитання, чи є ми опорою для когось у церкві? Я знаю, що багато з вас є багато-багато-багато років членом церкви. І можна запитати себе, для кого я є опорою, кому я допомагаю йти? Чи я тільки критикую, чи я тільки можу розказати, що не так, як не робити, як не потрібно робити. Чи я допомагаю, йду поруч, показую прикладом, з любов'ю, чи я бажаю, як батько, чи як мати, бажаю добра для своєї дитини, як для своєї дитини, або як для свого брата чи сестри. Також, чи допомагаю я зростати молодшим вірою, адже ми вже укорінені у, у вірі, ми укорінені в надії, в Дусі Святому, ми укорінені. Чи ми допомагаємо, чи ми є цими стовпами віри для тих, хто поряд з нами росте? Чи служимо ми з любов'ю, а не з критикою? Отже, Павло тут закликає нас до єдності. Це не означає, що ми однакові. Це означає, що ми об'єднані в Христі для єдиного служіння, для зростання церкви, для слави Божої. І чи зростаємо ми в любові один до одного? Це часом важко буває. Чи виконуємо ми роль журі, як я раніше казав? Нам потрібно це задавати запитання, і кожен раз, коли нам щось не подобається, задавати, чи ми дійсно проявляємо любов, чи ми любимо братів, сестер наших, чи це є якраз наше покликання докорити, чи є чи нас, наше покликання любити і допомогти пройти тим, хто поряд з нами, до кінця.
Також, чи є моя участь у житті церкви, чи ми приймаємо участь, чи ми приходимо тільки отримати, чи ми також служимо. Адже ми, кожен з нас є будівничий для того, щоб працювати. Це те саме, що якщо взяти будівництво якесь, хтось прийде, стане в тіньочок, покладе руки в кармани, буде стояти і казати, хто що не так робить. І потім прив'язувати собі всі, всі овації за те, що яке гарне там будівництво, що вони построїли. Ця ж людина не буде дотична до будови цієї будівлі. Так само і ми, якщо ми є члени, члени живої церкви, ми маємо кожен приймати участь в будівництві цієї церкви, а не тільки стояти осторонь з якимось осудом. Також, чи використовуємо ми дари, які Господь нам дав, різні дари, які нас об'єднують і які сприяють зростанню церкви. Також, чи оберігаємо ми цю єдність, чи створюємо ми умови для того, щоб разом навколо нас росли інші. Чи будуємо ми відносини з братами і сестрами на основі того, що нас єднає в Христі? Щоб ми, знаєте, як можна сказати, стакан може бути напівпустий або напівповний, так? Так само можна дивитися на любе служіння. І я знаю, що багато зрілих християн, зрілих братів, які впливали свій час на мене. Мені що дуже подобалось, що коли підходять, навіть коли ти щось робиш не так, бо, як кажуть, хто не робить, той не помиляється. Коли ти навіть щось робиш не так, старші брати підходили, такі зрілі, і вони завжди бачили щось добре в тому, що ти зробив. Вони в кінці можуть сказати, що тобі треба поправити, але так відчувалася ця батьківська любов, коли люди приходять і вони бачать твої старання, бачать те, що ти дійсно дбаєш про церкву, ти дійсно хочеш зробити щось для Бога. В тебе будуть якісь помилки, але якщо з любов'ю хтось буде так осторонь йти, допомагати і йти поряд, я думаю, що наша, наша церква буде зростати і тіло Христове буде збудовуватись. Тож, у Христі що ми отримали? Ми не просто отримали якусь одну справу, якусь єдину якусь ціль, а ми стали одним тілом. Ми не просто працюємо разом, ми стали новим творінням. І у Христі ми не просто терпимо один одного, а ми любимо, бо ми брати і сестри. Тому нехай в цьому нам допомагає Господь, щоб ми жили згідно нашого покликання, щоб ми любили один одного і щоб ми дбали про зростання нашої церкви, тіла Христового. Помолимось. Амінь.